Ми раді вітати вас на нашому каналі. Як бачимо, що у 2023 році нестачі в новинках не буде. І перше місце традиційно посідають мелодрами. Популярність цього жанру можна пояснити тим, що в Туреччині домінуюче становище займають сімейні цінності. До того жіноча аудиторія становить основну частину шанувальників серіалів, тому її цікавлять насамперед стосунки між чоловіком і жінкою, а також взаємини між іншими членами сім'ї. Але це не означає, що у 2023 році доведеться дивитись виключно мелодрами, тому що в сучасному кінематографі величезна кількість жанрів, але особливою затребуваністю у глядачів відрізняються детективи, історичні саги, комедійні та молодіжні серіали. Сьогодні ми пропонуємо переглянути коротку інформацію про нові турецькі серіали та фільми. Відкриє сьогоднішню добірку турецький фільм «Зюбейде. Матері та сини». Фільм розповідає про життя матері Мустафи Кемаля Ататюрка Зюбейде Ханим, яке починається в Салоніках в останні періоди Османської імперії і відображає період до проголошення республіки. Фільм, який змушує замислитись над питанням, героями народжуються чи виховуються, показує, як Зюбейде Ханим, про яку ми мало що знаємо, виховувала свого Мустафу, втративши 4 дітей і чоловіка у війнах, епідеміях, міграціях та бідності. Жінка, яка подарувала країні Мустафу Кемаля Ататюрка, засновника республіки, її конфлікти зі своїм царипашею, боротьбу, яку вона вела за нього, її наполегливість і мужність також є значущим подарунком до річниці республіки. Серіал «Зірки далекі від мене». В головних ролях знялись Фуркан Андич, Бурджу Кіратли. Триває виробництво нового драматичного серіалу, який глибоко вразить глядачів своєю історією помсти. В серіалі Фуркан Андич і Бурджу Кіратли зіграють ролі Кадира та Асли, чиє кохання не є коханням, яке можна забути чи втратити. Це як священний зв'язок, який запам'ятається назавжди. В історії про міцне кохання розплутується життя Кадира та Асли, коли вони стикаються з ув'язненням і темними сімейними таємницями, що кидає виклик їхнім пошукам щастя. У Кадира зараз лише одна мета – щоб довести свою невинуватість і помститися сім'ї Варнали, яка грала в цю гру разом з Ях'єю, який керував ним у в'язниці. Коли правда розкривається, вогонь кохання, який дотла згорів у них, ось-ось знову спалахне. Це чарівне щастя знову вислизне з їхніх долонь через великі таємниці, приховані в минулому. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Особливий відділ Триполі. Це новий захопливий бойовик з елементами мелодрами. Ешреф і Лейла – безтурботні, вродливі та амбітні молоді люди, яких багато хто сприймає за пару. Тільки ось вони обидва члени надсекретної організації, створеної за роботи Енвера Паші. Саме її члени займаються виконанням найнебезпечніших завдань. Головним героям належить не тільки виконати свій обов'язок перед батьківщиною, а й врятувати сотні тисяч життів людей, які нічого навіть не підозрюють. Який серіал будете переглядати в першу чергу? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Бувай!